Поставили. Тачка на місці. Так. Друзі, всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Хозяйственные будни. В общем, що? Хотів я такий зняти відос. Коротенький. Нарубав, получается, я щепи вручну, поняв? А то дивлюся в інтернеті, рубають арпалами, оце. А я думаю, нарубаю я щепи вручну. Нарубав там от. Отака от щепа, не знаю скільки сантиметрів. Отака от щепа, отака от. От. Ось отака от, друзі. Ось отака от є поломана, переломана, получается, ну не повністю, а так розломана. От така гілочка була переломана, просто так, не доламуючи. От. Отака о неодломані гілки щепи. Закинув, принес отаку кошолку щепи, закинув і дивимося на термометр. Було 50, було 50 з половиною, вже 60. Так що, неважно, немає арпала, немає раси. Хлопці, рубайте вручну. От вручну нарубав тачку щепи. Зараз я її спалю, буде цілих 170. 120, якщо не більше. Так що днем пропалювати щепою це оце о діло, хлопці. Так що рекомендую. У мене котел не знаю якого производителя, ну не важно. У нього є свої мінуси. То, що коли геть закриєш, ну це понятне діло, що коли геть закриваєш, він не кожна опалювальна система не потягне. А так як у мене, я от прикрив десь на сантиметра 3, рулетки немає. Зараз поміряю, розкажу. І про щепу зараз принесу, розкажу. Так що, в общем, друзі, що поміряємо. Так. Ну, 2 сантиметра є. Це так, а в общем воно відкривається. Що я вам відкрию і покажу, наскільки воно відкривається. Це на різьбі, це не на тих штучках, як в сантеповських всіх. А це різьбова. Зараз.
Вот, все. Міряємо. І що бачимо? От край. 4 сантиметра. Так? Так. Це повністю він відкритий. І що? Щепи накидав, вон горить. Як має бути. Аж 100 вибігає, бачите? Так що, друзі, вибачаюсь. 60 ось показує. 120 градусів. Тут, по суті, має бути регулятор на цю йти. От. Цей регулятор має сюди йти. Но в мене його зараз немає. Ось оцей регулятор от має йти от сюди. Трошки приоткриємо. І там три канала переключення цього, як вона називається, задвижки. От. Чотири канали. Ось до. Перший канал. Ні, перший канал ось до. На першому каналі перший, вторий, третій. Це повністю. Якщо считати весь, це перший, вторий, третій, четвертий. Считайте, це четвертий канал, це вже перекриття воздуха в трубу, ну, можна сказати, вихлопних газів вихлоп в трубу. Не знаю, може, у когось є такий котел, то пишіть в коментарях. Вот. Ну, от, закинув щепи, от, порядок. Є один мінус, то що вони спустя года, оці навіси, які приварені. Ось до, отут во. Як бачите, я ось до приставляв алюмінієву проволоку. От, давайте на нижньому покажу. Сейчас воно сфокусується. Ну, ось до блистить алюмінієва проволока. Підставляв Проволоку що підставляв, бо вона коли осідала, оцей його угол, він уходив вниз. Так що я вирішив поставити проволоку, но вона на 3 года, ну і треба міняти на тоненькі шайби. Так що отакі от, друзі, діла. Палю щепой, щепа разного діаметра, допустим, ця, вона ще коротка до котла. Повністю весь діаметр. Де моя рулеточка? От. Іде щепа. Який розмір? Зараз скажу розмір. Якщо грубо считать, 28 сантиметрів. Давайте зараз тут на котлі поставлю і примірю його. Як бачите, від кінця і до краю. От, бачите, край. Що. Ось до край. 28 сантиметрів. Спокійно влазить. А якщо взяти патики, да? О, допустим, оцей його патик. Візьмемо цей патик. Сміряємо. Поміряємо. Він уже має 40 34 сантиметра. Вот край 44 сантиметра. Вот. Вот. И вот 40. Бляха. Та ебить. 44 сантиметра. А, ні, 34 сантиметри, вибачаюсь. Так що опиляємо ми патики під котел. Ось до діаметр патика цього і діаметр патика цього. Ось до два патика. Разниця. Яка між ними разниця? Це пиляється під котел, а це пиляється неважно як. Дивимося, де під котел пиляється. Почти 42 з 24,5, вот.
От край 20,5. 24,5. А цей 3. А йоп. Та що тебе гнуло. Давайте так. Сейчас. Я тут ногой прижму. 34. 34 сантиметра. Дві великих разниці між цими от патиками. Так що плюс то, що цей котел мені нравится, то що він з плитою. Все. З плитою. Він і мінус в тому, то що не знайшли сюди кожух между трубой круглой и квадратной. Не нашли кожуха. Пришлось с уголка. Двой. Тройка вроде бы. Варить. Вот. А так то в последнее время и начал дымить. Ось з-під отсюда, як бачите. З-під отсюда, де йде ця рукоятка. Ну і трошки з-під кругів отсюда почав диміти. Ну це при розтопці, це при розтопці він почав так диміти. Коли розтапуєш, прикриваєш десь сантиметра 4-3. 2 сантиметра прикриваєш, даже 1,5 сантиметра прикриваєш, і він починає диміти. І плюс то, що я не знаю, що це за кожух. Хто знає, у кого такі котли, що це за ці два самореза. Це, мабуть, знімається обшивка ця. Вижу тут, тут виджу два саморіза. Внизу тут не виджу саморізів. А, по уголках от знімається. На уголках знімається ось до саморізи, це що, я так поняв, обшивка знімається. Ну, дивлюся, обшивка дуже тепленька. Так що такі от, друзі, Отакі ось до, друзі, у нас і зимні будні. Так що, отакий от выход. Йде по хаті у мене. Тут сливний кран установлений. Насос у мене тут в комнаті. Другий. На якому треба поміняти регулятор. Який я міняю вже 3 роки той регулятор. Ну, тачка щепи. Будемо палити, будемо бачити. Якщо що, другий відос буде. Так що всім гарного вечора, спокійної ночі, хто вже спить. А ми будемо палили далі щепой. Трошки щепой, трошки цим. Ну, зараз в основному попробую щепою палити. Побачу, як воно буде горіло. 60 набирати починає. Сейчас. Я, друзі. Ну, если не снимлю, то вставлю фоточку. Ось до 60 градусів. Так що всім ще раз гарного дня, вечора. І хто спить, то всім гарного, хто спить, хто зібрався спати. Всім спокійної ночі. Ну, завтра може включимося. Тільки що ми будемо знімати, я не знаю.